Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра, і сьогодні разом з вами я хочу посадити садові рослини напередодні Різдва. У мене склався такий подаруночок, несподіваний, неочікуваний від моєї підписниці, мого глядача. Тому прийшла посилка, з'явилися нові рослини у садочку. І поки дозволяє погода, погодні умови, тому що, як ви бачите, хвойні ще після дощику, а він в нас був нещодавно, мають ось такий гарнесенький колір, вигляд, не дивлячись на те, що вже були і сильні морози, тому що у нас сьогодні з вами 24 грудня. Отак виглядає в мене на сьогодення примула. Дуже симпатична, це є новиночки у нас в Україні, дуже махрові сорти, вони стоять, як ви зараз бачите, на пуп'янках, не тільки цей сорт, а також і інші. Є в мене час, бажання і найголовніше рослини ті, які приїхали. А якщо ви, друзі, не бачили, то зараз ви можете подивитися таким невеличким оглядом ці квіточки. Я їх планую посадити отут біля камінчиків, біля флокса, армерії. Поруч у мене зростає примула, вона із серії простесеньких, така жовтесенька, трошки, бачите, присипана листочками. Ось, якщо придивитися, бачите, під ними вона гарнесенько себе почуває. І мені здається, отут поруч мої цикламенчики будуть гарнесенько виглядати. А якщо ви не бачили, які вони до мене приїхали та дізнатись мою історію, то ви можете подивитися зараз в правому верхньому куточку, виїжджає посилання щодо цього подаруночку. Тому, якщо цікаво, обов'язково подивіться. Ну, а я зараз вам так бистренько показую, оглядаю ці рослинки. Бачите, вони невеличкі, дівчат, а саме найголовніше, що це є подаруночок, який буде у мене зростати тут біля птицемлічника. Якщо знайду, вам покажу світлинку, як він у мене квітував у минулому році. Мені здається, я тут правильно місце їм підібрала, бо є тут такий тіньочок у мене. Сонечко тут дуже мало падає, ну, падає, звісно, але не в тих великих об'ємах. Листочки цикламена не згорять, і я думаю, що з ними все буде добре. Також я принесла посилочку з іншими екземплярами цієї садової рослинки, щоб їх не засушити, щоб корінчики були мокресенькі. І я думаю, що з ними все буде добренько, головне встигнути їх посадити до морозів. Ось я вдягаю перчаточки свої, ті, які я використовувала для прибирання листя, сміття у своєму садочку, бо я ще продовжую це робити. Нарядилася в свою куртейку, таку страшненьку, але я її дуже полюбляю, дівчат, не дивлячись ні на що, бо це також подарунок,
Який йде в жовто-блакитних відтінках до деокупації нашого містечка. Вона дуже зручна, не дивлячись на її якість по нанесенню цього відтінку та кольору. Тому, дівчатка, продовжуємо ми з вами саджати, роздивлятися цикламенчики. Я так вам скажу, я не дуже їх заглиблюю, тому що, не знаю правильно, чи я це роблю, можливо, треба навпаки їх заглибити. Десь приблизно до 5 сантиметрів я їх саджаю. Ну так, майже на поверхні, щоб цибулинки не загнили, вони тут такі йдуть трішки схожі на картопельку. Я вірю, що з ними все буде гаразд, тому все-таки саджаю і будемо з вами дивитися, чи встигнуть вони проквітувати, чи не встигнуть. Вірю, що все-таки я побачу їхні квіточки, ну, можливо, не в повному обсязі розкриття, але все ж таки більш-менш, ну, хоча б там приблизно який буде колір. Тому отак посадила, в мене вийшло 4 кустика, дівчаточка, неймовірно гарнезних, симпатичних. Мені здається, це два в мене є сорти. Один з них такий з симпатичним варігатним листочком, ну дуже-дуже він строкатий, а ось саме цей сорт, він більше йде такий, також є строкатість, але не в таких великих плямах. Ось я вам показую, що в мене вийшло. Бачите, яка тут у мене краса. І мені дуже хочеться, звісно, щоб вони в мене прижилися, з ними все було добресенько. Мені дуже подобається, що листочки з одного боку зелененькі, з іншого ось такого рожевого відтінку. Я думаю, що вони будуть дуже крутезно виглядати один з одним, а також з моїми цибулинними рослинами, які ось тут поруч біля очітка та цикламена зростають. Є в мене тут крокус Вангуард, там, бачите, я показала вам птицемлечник, отут крокуси, трошечки є вічнозелених рослин, такі як армерія та флокс. Далі в мене по праву сторону йдуть хости, вони ще сплять. І мені здається, отут все буде гарнесенько виглядати, тобто крокуси відквітать будуть, а Цикламен, навпаки, буде показувати свою красу у листочках. Ось цей саме другий сорт, про який я вам говорила. Посадила я його в інше місце, біля також варігатних рослинок. Мені здається, тут все з ними буде гарнесенько. До речі, він в мене зростає поміж лілій азіатських. Якщо я не помиляюсь, є в мене тут така галявина. І з часом ми з вами побачимо, чи правильно я зробила, що його сюди посадила, чи ні. Ось так все це виглядає загальним планом. Ну, а я, друзі, кажу вам усім до побачення, до нових зустрічей. Хай усім щастить, мирного нам неба, тиші, добробуту, ну і головніше, щоб всі були живі та здорові. Ну і ви також побачили, чим я займалась напередодні Різдва в грудні 2024 року. До зустрічі, завжди ваша Іра, і до нових відео. Пока-пока.